Усім великий привіт, дорогі глядачі! Я рада вітати вас на каналі, рада вітати в новому відео. Сьогодні хочу поділитись з вами смачним рецептом шарлотки з кремом суфле. Шарлотка виходить досить соковитою, смачною, дуже гарно смакує, можна її приготувати як для себе, так і для діточок. Думаю, що цей рецепт вам також сподобається. В миску висипаю борошно. Додаю розпушувач та масло. Відділяємо білки від жовтків. До жовтків додаю цукор і перемішую. Масло з борошном перетираю в крихту. До цієї крихти додаю жовтки з цукром. Все добре перемішую. Більшу частину крихти пересипаю у форму. Форму застелила пергаментним папером. Рівномірно розподіляю по формі, також роблю бортики. Відставляю в сторону. Почищені яблука нарізаю середніми шматочками. Викладаю на сковорідку, додаю цукор та витискаю сік з одного невеличкого лимона. Все добре перемішую і обсмажую. Далі збиваю білки. Додала дрібку солі, також додаю цукор. Все збиваю до пишної маси. Ось така стійка маса повинна вийти, не розтікається, все тримається купки. Далі додаю йогурт натуральний та додаю кукурудзяний крохмал.
Все добре перемішую. Я яблука приготувала до повної готовності. Перекладаю їх в форму на тісто, розрівнюю та зверху викладаю суфле. Також його розрівнюю. На суфле викладаю крихту, яка у нас залишилась. Далі ставимо в духовку попередньо нагріту і випікаємо. Ось так виглядає пиріг, коли він запікся. Якщо погано відділяється від форми, просто потрібно ножем по боках пройтись і він уже легенько відійде. Відрізала шматочок шарлотки, подивіться, як смачно вона виглядає, досить багато яблук, також ніжне суфле ззовні, дуже гарно вписалось. Рекомендую приготувати таку шарлотку, якщо любите пироги з яблуками, дуже вона смачна, соковита. Думаю, що вам вона сподобається.
Шановні глядачі, відео підійшло до кінця. Дякую вам за перегляд, дякую за вашу компанію. Якщо відео вам подобається, поставте, будь ласка, лайк. Також не забувайте ділитися зі своїми близькими цим рецептом. Чекаю вас в коментарях. Скажіть, будь ласка, чи будете готувати таку шарлотку, чи подобаються вам такі рецепти. Можливо, у вас є свої якісь рецепти, то, будь ласка, поділіться зі мною, також з глядачами, які підписані і переглядають відео цього каналу. Думаю, що всім буде цікаво. І, звичайно, запрошую вас підписатись, натиснути на дзвіночок усі, щоб не пропускати відео, які виходять на цьому каналі. Буду вам за це дуже вдячна. Ну, а ми з вами зустрінемось уже в наступному смачному відео. Усім до зустрічі і усім па-па!